Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Ну що, ще є у мене на залишку трішки чубуків винограду по акційній ціні. Кому потрібно, звертайтеся. Ось мій невеличкий каталог. Кадрянка, Снігірь, Молдова, Тасон, Суперекстра, Гарольд, Світлана, Анюта, Забава, Скарлет Рояль, Кеша, Блек Роуз, Юпітер, Свенсон Ред. Окрім Юпітера, все по десять гривень на три бруньки, кожен чубук, кожен сорт. А кишмиш Юпітер буде коштувати п'ятнадцять гривень за трьохбруньковий чубук. О. А це ось тут трішки ще саджанців залишилось, деяких позицій нема. Але хочу сказати, якщо когось щось зацікавить, звертайтеся, я підскажу, що залишилось. Можете зателефонувати по номеру нуль шістдесят шість тридцять дев'ять шістдесят два нуль шістдесят чотири. Можете написати в приват повідомлення, якщо що, то я відповім. Тут ще черенки, точніше, вибачаюся, чубуки не всі, які є, тому що, ну, бачите, тут виходить, більшість я витягнув, на завтра в мене там замовили, потрібно посилочку зібрати невеличку, але кожного сорту там потрішки того, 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 там десять сортів у мене виходить, я вже заніс у приміщення, щоб зібрати посилку на завтра. Так що якось так, друзі. Дивіться, кому потрібно, звертайтесь, щоб тоді не казали, що не зміг сказати, не зміг знову зняти відео і оповістити про те, що є чубуки по акційній ціні. Якось так. Перевірена класика. Ну, що маємо, то маємо. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.